Слава Україні, друзі, героям слава! З вербної неділі вітаємо всіх, хто о цій порі має можливість на нашому YouTube-каналі, YouTube-канал ІФ СПОРТ, пропонує до вашої уваги трансляцію поєдинку е- Івано-Франківської районної асоціації футболу, а це, власне, матч вісімнадцятого туру першості Івано-Франківського району з футболу у групі Б. двадцять другий Мирослав Джус, десятий Іван Лукач. Отож, лунає свисток арбітра про початок першого тайму. Ніхто не намагається поступитись у боротьбі. Зараз е, у напрямку одного з найактивніших гравців. Е, про нього трошки згодом. Він був на м'ячі, дев'ятий номер. Без порушень правил, кажуть арбітри. Провів е, Станіслав Василенко. На нього варто було б звернути увагу захисникам крихівців. А зараз вони тікають у контратаку, і причому досить таки небезпечно може бути зараз. Е, все ж таки вирішив взяти на себе усю гру Роман Хайнус. Це дев'яносто дев'ятивідсотковий момент, причому вдвох разом тікали у контратаці. Якщо говорити про атаку Флоренса, фол, і е, у захисті це був дальній удар, сейв, добивання. Захисники тут як тут, непогано викручував е, у дальній кут, дев'яносто сьомий номер, це Віталій Сільченко, був готовий до цього удару Ярослав Василишин. Зараз подивимося тут, чим завершиться ця атака, але перехоплення контратака, і десь тут перший був на м'ячі, через паузу протрималися гравці крихівців і досить з розвороту непогано завдавав удару двадцять другий номер Мирослав Джус. Призупинили захисники, мовляв, могло бути положення поза грою, поки у нас була проблема з сіткою домашніх воріт. З гострого кута Василенко вирішив пробити сам, в надії, що голкіпер не зафіксує м'яча і хтось встигне на добивання. А партнерів то не було, щоб комусь можна було навісити передачу. Знову навіс правого флангу, боротьба, і виграє цю боротьбу Барковський, начебто без опору. Все доволі легко було для п'ятнадцятого номера крихівців після навісу від Куріша з правого флангу. Зараз буде кутовий. Низом проходить передача. І рахунок відкрито, як пропустили ефектно двоє гравців у білій формі цього м'яча. Під удар, наче зачаровані стояли захисники і воротар крихівців. Таким чином, дев'яносто сьомий номер Віталій Сільченко дальнім ударом поза меж штрафного майданчика відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі один нуль на користь господарів. Другим темпом організувати, і тактика Е- Флоренсів нехитро вперед і підхоплює м'яча Василенко. Зараз збирає для себе, підтягується. Ну, вирішив все ж таки дев'ятий номер взяти гру на себе, не побачив він. Е, і десятку. Чи зможе розвинути свій успіх команда у білій формі? Дуже непоганий навіс був, ну і <laughs> я просто буду любуватися. Е, от, ну, те, що гравцем під першим номером пошвидше організувати і спробувати відповісти. двадцять другий номер вицілював з лівої ноги, вище воріт прилітає м'яч після удару Мирослава Джуса при вході у штрафний майданчик. Абсолютно по-іншому відбувається м'яч від газону штучним покриттям чи від е, трав'яного. Ну і зараз після падіння після падіння залишився лежати у штрафному майданчику. Матч сьогоднішній обслуговує Юрій Пилипюк, йому допомагають асистенти, лайнсмени. Зараз, можливо, не варто було б отут зайві рухи робив десятий номер Іван Лукач. Все зробили для нього. Ось зайвий рух. І прилаштуватись до штучного покриття. З'явився на полі Станіслав Лакуста. Зараз чим матимуть відповісти можливість дальній удар. Роман Хайнус пробивав поруч зі стійкою. І зараз підуть заміни. Тут м'яч в ворота. І першим був швидке введення. І швидкою може вийти контратака. У напрямку чи уник положення поза грою. І зараз перший, першим дотиком, ледь не першим дотиком, капітан Олег Захар пробиває. Василишин рятує свою команду і вдало грає позиції. Він змінився, десь ближче він сів на атакуючого півзахисника. Чи от перейшов на правий фланг, не центр форвард, і його удар. Зараз можемо відзначити ось цей е, гравець під дев'ятим номером, якого я щойно згадав. сорок третя хвилина у другому таймі. <clears throat> Чи зможе зараз Василенко реалізувати побачення? І він це робить блискуче. Дев'ятий номер робить рахунок два нуль на сорок третя, тобто вісімдесят сьома хвилина. Станіслав Василенко робить рахунок два нуль, забиваючи свій десятий гол у весняній частині чемпіонату у складі команди Флоренс-Ніка. два нуль. Чекав свого моменту, чекав довго свого шансу. Також на рівні, так як зараз ми маємо дивитись, районів. Так само не лише Івано-Франківського району у групі Б. І зараз Василенко, Станіслав Василенко оформлює дубль і, здається, ставить масну крапку у сьогоднішньому матчі. Дочекався він свого шансу на вісімдесят сьомій хвилині. Зараз маємо дев'яносто плюс, ну, здається, третя хвилина. Вже не буду. І зіграли партнери по команді. І ще, напевно, цю можливість навісу чи удар по воротах суперника дасть арбітр Юрій Пилипюк, і після того лунає фінальний свисток. Отож, у сьогоднішньому матчі у рамках шостого туру першості Івано-Франківського району з футболу між командами Флоренс, Ніка Вовчинець, ФК Крихівці перемогу з рахунком три нуль здобуває команда е- Флоренс-Ніка. Дякуємо всім, хто мав дивитись можливість нашу трансляцію. Підписуйтесь на канал ІФ СПОРТ і до нових зустрічей, друзі.